Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 42 і тема перехресний шах. Що таке перехресний шах? Ось чорний ферзь оголошує шах білому королю. За білих правильний хід – це кінь b6. Тобто білі перекриють діагональ і оголосять шах чорному королю. Тобто, коли на шах ви відповідаєте своїм шахом, це називається перехресний шах. Кінь b6, король втікає, і тепер ферзь c8 мат. У нас тут ферзовий ендшпіль, і білому пішакові залишився один хід до ферзя. Але чорні загрожують зробити нічию вічним шахом. Ось чорні оголосили шах. Перехресний шах, тобто білі закриваються, і теж білі оголошують шах чорним. Це подвійний удар, і чорні будуть змушені розміняти ферзів. А після розміну ферзів білі легко виграють. Ось чорні оголосили шах. Але чорний король стоїть навпроти білого ферзя. За білих правильний хід кінь g5, закрились від шаху, і білі оголосили подвійний шах. Чорний король має втікати. Далі є хід ферзь h7, ферзь f7 і буде мат. Знову шах, а за чорних правильно зіграти кінь g3. І буде шах білому королю. Білі жертвують туру. Якби білі втікали королем, то був би хід тура c1 мат. Тому білі жертвують туру, а далі буде мат в декілька ходів. І мат. Це позиція з партії Портіш Пінтер. В опис до цього відео я додам посилання на цю партію. Ось тура оголошує шах, білий король стоїть навпроти слона. І за чорних правильно зіграти тура g5, і білому королю буде шах. Білі закрились пішаком, і тепер чорному королю шах. Пішака б'є слон, і знову білому королю шах. Тобто дуже багато шахів підряд. Новий шах – це ми б'ємо слона, і чорна тура оголошує шах. Ну а тепер можна побити білу туру, і чорні будуть сильно вигравати по матеріалу. Сьогодні ми розглянули, що таке перехресний шах. Ця комбінація виникає не так швидко, але, звичайно, її потрібно знати. В описі до цього відео буде посилання на задачі з цього відео. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!